П'ять питань до міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа. Ваше улюблене місце в Франківську? Можливо, декілька.
Очинецькі гори.
Чи вам коли-небудь погрожували?
М, Хіба в студентські роки.
А от то, що було в соцмережах, от ви якось озвучували, це було.
Ну, це трошки інше, це, це інші речі.
З яким найбільш незвичним проханням до вас зверталися місцеві мешканці? Можливо, на прийомах, можливо, десь до вас приходили.
Е, Розлучити е, жінку з чоловіком, тобто дітей розлучити, бо їй не подобається зять. Це, напевно, що саме було таке кумедне.
Що ви порадили, якщо не секрет?
Ну, я нічого не можу порадити в такому випадку, це особистісне життя, але чому жінка вирішила, що треба прийти до мене, і я можу це допомогти в цьому питанні.
Чи є щось, за що, вам- за що вам соромно, як, за, як мер?
М, Я ніколи не задумуюсь. Те, що пережито, то пережито. Є помилки, є якісь здобутки, але мені не соромно за свою діяльність.
Скільки грошей ви втрачаєте в місяць?
М, Складне питання та, е, очевидно, харчування, е, дитина, м, комунальні послуги, та як всі, зрештою.
Найбільша проблема в місті зараз, на вашу думку?
Найбільша проблема – це війна, яка є в нашому е, державі, яка не дає можливості нам розвиватися як в місті, так і загалом в Україні.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.